Для нього.
Куди ви прийшли? Що це таке?
Куди при- До таких хазяїв, во! Такого хліба і такого всього, і обслуговування пш, пошукати треба. Дивіться, скільки в них воно. А куди вони позабирали свої грамоти? Подивіться по грамотах, і вам не треба мене слухати. Воно, почитайте.
Боже, яка ви говоруха! Ну, а ну, який тут найсмачніший хліб?
Ну, для мене зараз постний хліб найсмачніший.
Так.
А так дивлячись, що, що вам?
Ну, що ви зараз?
Вам під пляшечку такий, а, а мені такий.
А що, мені на лобі напишу мені пляшечка чи що? Ніяка пляшечка. Ні. Піст.
А мені така.
А скажіть, будь ласка, що тут, пі- який тут пісний хліб є?
Е, Чорний пісний воно хліб є, і кукурузяний є. Тут які хочете хліби є.
Гарбузяний.
Да, всякі. Да, підряд.
А хто ви за професією?
Е, Я по професії певча в церкві.
А, а який зараз псалом треба співати?
Зараз не псалом, зараз читаються, е, повністю читається псалтир.
А, а, а зараз не можна співати.
Не співають, да.
Угу.
Великопосний співають. Такі в них добрі ці го, е, багети дуже добрячі. Да. У мене діти з Києва приїжджають, набирають тут хлібів булок, з Хмельника приїжджають, хлібів булок. наб- А тортики, то вообще, пішли покажу, який йом.
Ану, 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 ану.
Йом.
Ну,
О, нема, вже з'їли, все, вони вже поїли, нема. Такий нехороший, хороший тортик є. Дуже-дуже добрий. Все, коротше, в них все хорошо.
все. Дай вам Бог здоров'я.
Ковбаска хороша, в них сало хороше, ну це вже буде на Пасху. Так, кукурудзяні палички, дивилася би.